Як приготувати сир страчателла? Показую. Друзі, після минулого відео з салатом з гарбуза стільки коментів, що о боже, який дорогий салат. Давайте я покажу вам, як приготувати цей сир дорогущий. Всього-навсього з двох інгредієнтів. І вийде навіть дешевше, ніж в магазині. Все, що буде потрібно, моцарела і вершки. У мене така міні, можна взяти цілу, але в розсолі. Беремо цю моцарелу, п'ятдесят грам приблизно тут в мене. І отак от ручками її розминаємо на маленькі шматочки. По суті, страчателла сир – це обрізки від самої моцарели. Коли роблять сир бурата, залишаються обрізки. І ті обрізки змішують з вершками, але якщо купувати по окремості вершки і моцарелу, то по собівартості вийде трішки дешевше. Тому ми беремо вершки, на п'ятдесят грам сиру даємо двадцять грам жирних вершків, дрібку солі, ну і можете перцю додати. Тепер ложечкою все перемішали і погляньте. Вуаля! <laughs> У вас виходить справжній сир страчателла. Погляньте. Оце, друзі, справжнє смакоття. Додайте його в омлет, додайте його на тост з авокадо, будь-куди, в салат, і він стане просто вишуканим і неперевершеним. Тому зберігайте і готуйте на здоров'я. А мені, як завжди, лайк і дякую в комент. М-м-м. Усім смачного!